Уточніть індекс, будь ласка, я його скажу пізніше. Севгіль Мусаєва, журналіст Хабс у нас в студії. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Як ви можете змалювати ситуацію в Автономній Республіці Крим, пояснити тут, в Києві, всім глядачам в Україні певну специфіку от автономії, на чому базується, ви знаєте, я добираю слова, звичайно, але таке, на чому базується таке нахабне поводження, я б сказав так, охоронців і деяких громадян, які видають, можливо, бажане за дійсне, і постійно там, ну, ми бачимо по кадрам, що ці Росія з флагами і так далі.
Особливо Ну, я можу пояснити, оскільки я у Криму живу з 1989 року, тобто, коли мені було 2 роки, батьки вирішили повернутися на батьківщину. І я дуже добре пам'ятаю, як нас приймали, кримських татар у Криму. Я пам'ятаю, коли мені було 5 років, і мої батьки не могли знайти роботу у Криму, тому що просто не хотіли приймати кримських татар на роботу. Я дуже добре пам'ятаю ставлення моїх однокласників до мене у школі, <laughs> коли мені відверто там казали на уроках, ось там показували заповідник Асканія Нова, де скачуть якісь олені, казали, що оце татарва з Криму біжить. Ну, приблизно так це було. Тобто у Криму завжди була така специфіка, так, наближення до Росії, такого поганого ставлення до кримських татар, коли ми поверталися. Тобто чомусь люди місцеві вважали, що ми їм становимо якусь загрозу.
Ну, як місцеві? Давайте ми нагадаємо просто деякі історичні факти, як було депортовано кримсько-татарський народ і кого було туди заселено.
Ну, усі знають, що депортація відбулася 18 травня 44-го року. Тобто цього року ми мали вшановувати річницю, 70-ту річницю цього. Я все це пам'ятаю не лише ось таких от історичних документів. Я пам'ятаю, мені бабуся розповідала, як все відбувалося, як там буквально за 2 дні прийшли люди, і вони пустили їх ночувати додому, солдат радянської армії, і вони кажуть, між собою вночі розмовляли, що, Боже, як жаль цих людей, ми там змусені будемо робити те, що будемо робити, так? І вона тоді не зрозуміла, а у 5 ранку 18 травня їх усіх підняли і сказали, там 15 хвилин на збори, речі, будь ласка, збирайте і ви виселяєтеся. Потрапила родина моєї бабусі до Уралу, тому що виселяли до Узбекистану та Уралу.
Складні умови, не було ніяких поселень, тобто там родину поселили у бараку.
Ні, тут важливіше сказати, кого привезли в Крим.
А кого привезли? Привезли людей з Росії, тобто з південних областей, з Кубані, і заселяли оці всі території. І збереглися якісь нотатки, які вони надсилали там владі місцевій, що, будь ласка, там надішліть нам декількох татар, тому що ми тут нічого не можемо зрозуміти. А у них тут все було якось зроблено, ну, вони знали, що тут можна робити, як все це розбудовувати. А нам не вистачає цих знань. Тобто,
Ну, є специфіка там, кримська, дійсно, там степове життя і так далі. Тут слід нагадати, що після приєднання до України Криму у 54-му році заселяли, відповідно, і українці, між іншим.
ну, так.
Але для того, щоб відбудовувати цю практично зруйновану повоєнні роки автономію, тому що ви правильно зауважуєте, ті люди, яких туди заселяли, вони не знали, як там жити в тому степу, тому що зовсім інші умови були. То ми маємо зараз наслідок в Криму, це, ну, то фактично це продовження інвазії або інтервенції, яка відбулася з переселенням кримських татар, заселенням інших, і відповідна пропаганда, а зараз це ще підтверджено або підкріплено зброєю російської армії.
Ну, це... Ну, і тому кримські татари так все сприймають. І я сприймаю дуже погано, сприймаю дуже негативно, дуже болюче, емоційно.
А як сприймають?
Усі мої друзі, усі мої близькі родичі, вони кажуть, ну як так? Тобто ми тільки ось тут живемо. І я просто вже так, мені набридло відповідати на запитання, чому вам там у Росії не буде, чому ви так проти Росії? Ну, мені здається, зрозуміло, <laughs> чому ми проти Росії.
Ні, поясніть, можливо, поясніть людям, чому.
Ну, як не проти. Ну, як сказати, ми вважаємо, що після того, як, не дай Боже, це станеться, не дай Боже, Росія приєднається до... О, Боже, Крим приєднається до складу <laughs> Крим приєднається до складу Росії, то ми вважаємо, що кримські татари зазнають якихось дискримінації, вони зазнають якихось, можливо, етнічних чисток.
Росія приєднається.
Я не хочу все це розповідати, але там є думки стосовно того, що нас будуть намагатися якимось чином винищити чи асимілювати. А для нас це таке питання, нам дуже було складно зберегти свою культуру, свою мову в умовах депортації, тому що усі ми були розселені по різних містах Узбекистану, і там було дуже, скажімо, таке сімейне ставлення до всіх цих процесів. Тобто ми намагалися триматися гуртом завжди. І усі кримські татари, якщо мешкали в якомусь узбецькому місті, вони один одного знали завжди. Так само у Криму, коли ми виселялися, вже до Криму приїхали, так само трималися докупи. І завдяки цьому лише збереглася культура, мова, якісь традиції. І Думаємо, що якщо буде приєднання до Росії, там нам, звичайно, зараз намагаються пояснити, що там ми надамо вам гроші, там.
Є інформація, кажуть, що у вас будуть права ширші, закріплені в автономії, і приїжджав президент Татарстану, я так розумію, та буквально днями, Рустам Мінніханов.
Так, перемовників багато.
Це якось допомогло вплинути?
Ні, не допомогло, наскільки мені відомо, Меджліс, звичайно, все це вислуховує, але там думка остаточна, там ми виступаємо за там те, що ми є у складі України, і ми підтримуємо Україну. Є, звичайно, організації різні кримськотатарські, які підтримують там думку стосовно того, що там краще до Росії приєднатися. Є там люди такі, як Рустем Тіміргалієв, який підтримує і вже каже, що в нас будуть російські рублі через там тиждень, і ми намагаємося до всього цього приєднатися.
Є такі, так?
Але у більшій частині кримські татари, вони завжди підтримали Україну. Дуже багато було і під час помаранчевої революції кримських татар на Майдані, і безліч моїх друзів, усі мої друзі, які мешкають зараз у Києві, які приїхали сюди або навчатися, або працювати, вони усі були також на Майдані, підтримували Україну, приїжджали люди, дуже багато мені надсилали грошей кримські татари для того, щоб підтримати, навіть з Філадельфії надсилали.
Є заява прем'єр-міністра Туреччини Реджепа Ердогана, який сказав, що Анкара не покине кримських татар у біді. Туреччина буде підтримувати кримських татар у забезпеченні своїх політичних прав у Криму. Він поговорив з Путіним, сказав йому, що Росія повинна захищати права кримських татар так само, як вони це зроблять з правами російської більшості та правами інших меншин в Криму, підкреслив Ердоган. От. Але тут головне ключове питання, якщо відбудеться референдум, а результати, я так розумію, вже цієї, ну, керівниками Криму вони заплановані в певний спосіб, тому що референдум, коли проводять, ну, тобто без дотримання законності, підрахунку голосів, не буде спостерігачів, можуть бути спостерігачі лише з Росії.
Ну, зрозуміло. Я навіть не можу уявити, як можна підготувати референдум за 10 днів.
Або,
Мені цікаво, як вони це намагаються зробити, як вони це будуть робити. Це дуже цікаво.
ну, так, а якщо буде відомий результат, ну, ми собі можемо зараз...
Ну, кримські татари не визнають цього референдуму ні в якому разі. І не будуть брати участь в ньому.
Ну, а Вова Путін визнає, розумієте? Володимир Путін вирішить, що а ось тепер легітимно ми долучаємо. Це значить більша військова присутність, це значить, я не знаю, що відбувається. Насправді я не знаю.
Що може відбуватися на самому півострові, там, де не є одностайність стосовно долучення до Росії? Тому що те, що ми бачимо, це от верхівка, та, є Севастополь, там, де база, зрозумілі настрої, і є поодинокі, ну ми сьогодні по дрібничках збирали інформацію, є поодинокі акції під українськими військовими частинами, де вони там з прапорами, а Осман Пашаєв каже, що Сімферополь, ну, живе, ну, власне, народний депутат, який повернувся, каже, що живе своїм буденним життям, ніяких...
Буденним життям все нормально, люди купляють квіти до 8 березня, все нормально. Їх взагалі, ну, таке враження, що люди просто не розуміють серйозність цієї ситуації, вони там, ну, не сприймають поки що цього. Тобто вони не вважають, що військові у такій кількості просто на вулицях – це нормальна ситуація, що коли там військова техніка рухається по місту, це також нормальна ситуація. Ну, мені здається, що це така велика проблема України, тому що там 20 років Криму, мені здається, для центральної влади, для іншої України не існувало. Тобто,
Та не лише Крим, я вам по секрету скажу.
ну,
Україна була як феодальна така, там є князьки, які, власне...
а до чого, ну, треба ще ж вважати на те, що у Криму дуже велика злочинність, так? Тобто всі ці групування, вони досі існують і керуються, і все це було дійсно на місцях. Тобто людину, яку спускали з Києва керувати Кримом, вона ніколи, ну, там, не знаходила такої поваги. Скільки не було очільників там автономії, якщо навіть там були там, Могильов навіть, який, ну, він не сприймався цим жарти, він також не сприймався кримським населенням. Тому що всім керували люди на місцях.
Ні, ну в Україні, я кажу, що взагалі немає. Ну, ми поговоримо про це постійно, що немає реального самоврядування, виборність влади треба забезпечити.
Ну так.
Зараз цих призначають голів обласних державних адміністрацій, знову Київської, тобто нічого в цьому не міняється, хоча здається, що перейти до виборності абсолютно і...
Але найголовніше – це інформаційна пропаганда і це просто
Інформаційно, знаєте, ну ви ж знаєте, як воно відбувалося. Якщо це феодалізм, це князьок, в нього є його територія підконтрольна, і можна будувати будь-яку інформаційну політику. Ми ж бачили, що було в Харкові. Там Добкін начепив георгіївську стрічку, ось так от. Тепер не знає Кернес, що робити з цими людьми, яких самі ж вони і провокували на оці георгіївські стрічки.
спровокували.
Коли він починає до них звертатися, вони його вже не бачать. Тобто ви закладаєте, ну, випускаєте джина з пляшки і далі не знаєте, що робити. Тобто це не є секрет. В Криму тепер одні російські канали.
Ну, тільки російські, ну, взагалі дивляться, кримчани взагалі дивилися російські канали.
Ну так.
Ну, так,
Так вони тепер їх в обов'язковому порядку дивляться, тому що вони в ефірі транслюються.
в обов'язковому порядку. А уявіть ще, коли там, ну, це не секрет же, працювали такі агенти народної думки, Ну, просто там у мене мама живе, і вона там спілкувалася з тими людьми, які просто поширили чутки, що там я їхала додому зі Львова, і зі мною їхали там бандерівці, які викрикували якісь гасла. І ця інформація поширювалася, і люди в неї вірили, і вони думали, що завтра приїдуть бандерівці, вони дійсно так вважають. Це, ну, я, звичайно, розумію, що у 21 столітті в це важко повірити, але так було. І вони чомусь вважали, що ті бандерівці приїдуть і будуть жити в них вдома. Ну, нонсенс.
Це серйозно так люди так думають, так?
Це серйозно, це серйозно. Це ось просто там людей на вулиці зустрічали, і вони там боялися, що все це відбудеться. Тобто інформаційна пропаганда велася там, поки ми тут на Майдані були, та, відстоювали 3 місяці свої інтереси, там теж ніхто не втрачав часу.
Угу.
І вони не чують тебе, коли ти там намагаєшся їм пояснити щось, намагаєшся якісь довести, ну, <laughs> думки, що, ну, людей вбивали, ви розумієте. Для них герой – це Беркут, який гинув. Вони вважають усіх нас фашистами та екстремістами.
А от мова при такому спілкуванні, вона має значення принципове? Чи, ну, там у наших...
Ви маєте на увазі, чи українською мовою там?
Ну, українською це ясно, що є несприйняття. Ну, це як божий день. Просто, ну, наші журналісти там, Богдан Кутєпов спілкувався з ними російською, це ж не допомагає теж.
Угу.
Там, якою мовою не спілкуйся, ну, тобто є відторгнення ціннісне, просто ціннісне. Є одна цінність Росія, інших цінностей немає. Так? Я правильно розумію?
Так, абсолютно. Російська мова, тобто, ну... І так було завжди, просто це також важливо розуміти, тому що свято Дня Незалежності для цих людей не існувало.
Так.
Вони з цього свята глузували усі там 20 років. А вони глузували там із українською мовою, вони глузували там. Ну, я просто добре це знаю, я жила в такому не дуже російському місті у Керчі і навчалася там у школі, і там про яке, не знаю, там утиснення прав людей, які говорять російською мовою, може йти, ну, не знаю.
Угу.
У мене була 1 година української мови на тиждень, і для того, щоб вступити до Києва до вузу, я займалася з репетитором. <laughs> Це ось державна мова в Україні.
Оце в Керчі, я просто, да, я одразу пригадав історію цю з пам'ятником цим чудовим.
А, це так. Це дуже відомий пам'ятник. А Керч – це взагалі дуже таке прорадянське місто.
В мене...
І взагалі Крим, там ця концентрація радянщини, вона дуже велика. І це є така дуже велика проблема. Ну, тобто вони ще живуть там у радянському...
Але як можна було такий пам'ятник поставити в пам'ять загиблим під час Великої Вітчизняної, яка є частиною Другої світової, я не знаю, я пояснити не можу. Це реально такий пам'ятник стоїть?
Ні, так він стоїть. І люди біля нього фотографуються, все нормально. І він, якщо я не помиляюсь, коштував міському бюджету 1 мільйон гривень.
Господи, прости. Ні, ну я реально не знаю, що сказати. Я тут випало з голови, тепер це пригадалося, ви сказали про Керч, то... А скажіть, от люди, які не поділяють сепаратистські настрої, як вони збираються жити під окупацією? Тому що,
Є такі, і насправді я так розповідаю, це ж не більшість людей так вважають. Тобто, ну, є дійсно люди, які нормально сприймають і нормально живуть.
ну, я знаю, що це не більшість.
Ну, не знаю, поки що вони збираються там якимось чином відстоювати там свої інтереси, але все ж таки чекають якоїсь реакції офіційного Києва чи офіційної влади. Ну, але поки що як такої допомоги там з Києва немає, і у кримчан, які там не підтримують усі ці сепаратистські заклики, вони ну, вважають, що їх просто залишили на самоті з усім цим, і їм треба всім цим самим розбиратися.
Ну, яка має бути допомога з Києва, скажіть?
Тобто це їхня особиста проблема.
Ну, знаєте, тут мені пишуть побольше русского языка в ефірі. Ну, справа в тому, що, ну, звертаються діячі мистецтв до Путіна, та? То я тепер переконаний, що Путін по-русски даже не понимает. Просто не знает русского языка, президент России, если он по-русски не понимает. К нему обращаются прекратить заниматься, собственно, агрессией против дружественного, вроде бы как было, государства. Так що тут є питання, що говорите, що Київ мав би щось робити, а що Київ може зробити? Якщо, давайте виходити з логіки того, що відбувається. Зараз я повернуся до карти.
Я розумію, що такого, як у Донецьку, коли там заарештували цього Губарєва, у Криму не можна робити, тому що це лише призведе до ескалації конфлікту.
Так. Ну, а як тоді? От дивіться, ми зараз відкриємо карту. Тут скільки вже не відкривано. А це ж бюлетень ми показували, це чудовий.
Угу.
От, карту, якщо взяти карту, то, власне, тут і тут стоять блокпости з Беркута і донських казаків. Вони там вже стоять, прапори поставили, все, це Росія. Тобто, як Київ може допомогти? Ну, почати звільняти від цих блокпостів, почнуть стріляти. Путін скаже, а от вона війна. Як не крути, все погано. Як можна допомогти? Реально.
Я не знаю, мова дипломатії тут ще може допомогти чи ні?
А як, якщо вас не чують, якщо вам говорять в обличчя тут Росія, все. А Росія ж не веде перемовини з Україною ніякі. От у нас скоро очікується міністр закордонних справ тут в студії, з ним, звичайно, буде цікаво поговорити, що ж відбувається. Але як міг би?
Ну, якщо навіть не сприймають спостерігачів ОБСЄ, так, тобто, ну, це...
Ну так. Спостерігачі ОБСЄ теж не змогли заїхати в Крим.
Є ще інформація, яку варто повідомити, це те, що есмінець військово-морських сил США Тракстон увійшов в акваторію Чорного моря. Про це повідомляє CNN. Ракетний есмінець рухається на північ. Американські військові кажуть, що нічого надзвичайного в цьому немає. Судно має взяти участь у військових навчаннях разом з кораблями Румунії, Болгарії, які є учасниками НАТО. Військові пояснюють, що ці навчання були заплановані задовго до початку кризи в Україні, вторгнення армії Росії в Крим. І нагадаємо, що США готуються підсилити війська НАТО у Польщі та Прибалтиці. І у нас є звернення Голомші до кримських військових.
Військовослужбовці Збройних сил України, внутрішніх військ України, Державної прикордонної служби України, інших військових формувань держави, які дислоковані у Автономній Республіці Крим, члени сімей військовослужбовців, котрий день в Автономній Республіці Крим, на землі, де віками дружно жили і працювали українці, росіяни, кримські татари, вірмени, греки, євреї і інші національності, деструктивні сили відчайдушно намагаються розірвати добрі стосунки між народностями, поділити їх за національною ознакою. Весь світ бачить цілеспрямоване намагання перетворити квітучий Крим у зону воєнно-політичного конфлікту. Усім вам випала непроста доля. У цей важкий для нашої держави час ви демонструєте усьому світу свій справжній героїзм, непохитність духу та стійкість до випробувань. Ви стали на заваді військовій агресії, мета якої порушення територіальної цілісності, недоторканності та суверенітету нашої держави. Зараз, коли ви знаходитесь в такій непростій ситуації, яка вимагає від вас максимальної віддачі та бадьорості духу під час протистояння численним спробам російських військовослужбовців та радикально налаштованих сил захопити або заблокувати українські військові частини, установи органів влади, примусити вас скласти зброю, перейти на сторону противника, ви не піддаєтеся на провокації і жорстко засуджуєте зрадників. У зв'язку з цим хочу засвідчити вам від імені колегії Генеральної прокуратури України нашу підтримку. Ми захоплюємось вашою самовідданістю, пишаємось вами, а з вами вся наша країна.
Цим самим ви відстоюєте суверенність та незалежність нашої батьківщини та право гордо носити звання воїна української армії. Разом з тим ви захищаєте законні інтереси та право на світле, радісне майбутнє наших дітей. Ви показуєте, що військовий обов'язок та присяга для вас не пусті слова. Ви гордість та мужність нашої держави. Не забувайте про те, що подвиги захисників вітчизни – це та велика і велична правда історії, яку не спотворити і не перекреслити жодним змінам у сучасному мінливому світі. В умовах панування режиму внутрішньої окупації наша армія залишалася вірною українському народові. Ви стали на сторожі не лише суверенітету та територіальної цілісності наших земель, але і честю української нації. Окремо хочу висловити слова сердечної вдячності сім'ям військовослужбовців за моральну підтримку, розуміння і витримку. Керівництво держави вживає всіх можливих заходів щодо розв'язання кризової ситуації, в першу чергу мирним шляхом. Заплановано низку заходів щодо нормалізації обстановки, забезпечення безпеки військовослужбовців та членів ваших родин. Генеральна прокуратура України в ситуації, що склалася, адекватно реагує на всі прояви сепаратизму, вчинених тяжких злочинів, пов'язаних з посяганням на територіальну цілісність і недоторканність України, захопленням військовослужбовців, незаконним рішенням самопроголошеного уряду автономії. За фактами блокувань і захоплень військовослужбовцями Чорноморського флоту Російської Федерації державних установ України, військових частин, викрадення зброї та боєприпасів, знищення державного майна України, правоохоронними органами Автономної Республіки Крим розпочаті кримінальні провадження. Оскаржено до судів низку рішень, прийнятих самопроголошеним урядом АРК. Віримо, що ваші патріотизм, професіоналізм та вірність конституційному обов'язку будуть гідно оцінені українським народом, який незворотньо обрав шлях побудови демократичної держави. Україна єдина і неділима. Окремо я хотів би висловити слова підтримки та вдячності всьому професійному та дружньому колективу телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз» та всім журналістам, які в надскладних умовах героїчно виконують свої обов'язки.
Так, повертаємося в студію і, от, власне, Севгіль, а стосовно того, що мав би робити Київ, і ми поговорили, але от в Криму, ну, ви давно приїхали звідти?
10 років майже.
Ні, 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 ви давно були?
Я була востаннє була у жовтні.
А, в жовтні аж. Просто я хотів запитати, як готуються до референдуму, що ви знаєте про це? Тому що для проведення референдуму треба провести ґрунтовну роботу.
Ну, я знаю, що у місцевій владі також вже починають щось там, якісь перші давати накази, збирати людей. Але я, чесно кажучи, не знаю, як можна організувати референдум для всього Криму за 10 днів. Ну, подивимось. Але все одно, як можна визнавати результати цього референдуму, який проходить під автоматами, так? Ну, фактично. Військ іншої держави. І ніхто, звичайно, у Криму з кримських татар цього не визнає.
Угу. Зрозуміло. Дякуємо за коментарі. Севгіль Мусаєва, журналіст ХАПС, була в нашій студії.
Дякую.
Вам не просто, я бачу, та? Ну, тобто так важко, надзвичайно.
Так, дуже.
Ну,
Ну, дуже непросто, тому що в мене батьки залишилися, вони не хочуть їхати звідти, і там кожного дня там я спілкуюся із мамою своєю, яка дуже переймається через це. Тобто, ну, це непросто все.
тримайтеся, тому що, ну, будемо триматися купи. Сподіваємося, що все ж таки проблему буде вирішено в несподіваний для Володимира Путіна спосіб. А таких способів багато, між іншим. Ще раз дякую вам за участь в нашій програмі.
Дякую.